Слава Ісусу Христу! Сьогодні от 21.03.25 року. Перше дерево, яке зацвіло в моєму саду, кизил. Бджілки працюють, запилюють, радіють першим весняним квіточкам. Так воно в мене зацвіло. Дуже красиво. Бджілки трудяться, збирають пилок. Яка краса! І квітнути воно почало якраз, коли оце був пару днів тому сніг, дощ, мороз, і воно, бідне, кожного року мене так зацвітає і дає дуже гарний врожай. І одно росте одненьке. Хоча кажуть, що щоб був гарний врожай, потрібно садити парно їх. І воно, видно, пережило ті всі негоди, такі несприятливі погодні умови, і як красиво зацвіло. Яка краса! Всім дякую за увагу, всім мирного неба. До побачення.